Хтось вирішує, що надбане і построєне нашими батьками і дідами на сьогоднішній день мусить бути зруйнованим. Тож, замість того, щоб розвивати село, є наміри його руйнувати. І ліквідація школи – це перший крок. Тому ми, як народ, мусимо, як ніколи, згуртуватися, направити всі сили на підтримку дітей, вчителів і не допустити злочинності.
Слухайте сюди. Значить, це буде лише обговорення. І якщо сесія, то дайте мені договорити до кінця. Якщо сесія прийме таке рішення, що ми оголошуємо громадське обговорення, тоді в нас зустрічі будуть з батьківським колективом, з педагогічним колективом, з громадою.
Ми вам це забороняємо вообще виносити на сесію.
Почекайте. Для того, щоб
Забороняємо. Забороняємо.
ваше право,
Вона рішає, на якому автобусі, куди наших дітей возити.
не я рішаю, не я рішаю. Ваше право, воно буде почуте, воно буде почуте.
Буде, як ми захочемо, понімаєте? А то, що ви собі намітили, це не буде.
Ви ж не даєте сказати.
Да. Ми живемо в своєму селі, як ми хочемо, так і буде.
Це ваше право, це ваше право, воно буде почуте, але будь-яке ваше рішення і наше рішення, воно має бути
Да. Тому що громада села вирішила, як вона хоче.
Вас...
І як правильно.
Почекайте. Вас обирає народ.
Понімаєте?
Вас мене не обирав народ.
Ви...
Послухайте сюди.
То ви не слуга народу чи що?
Ви кажете народу, що не виносили на обговорення. Це ви в четвер забігали перед виконкомом і поміняли. Було про закриття школи Озерянської, Пряжівської, Рудня Городища.
Обговорення.
Тихо, тихо! Я все знаю. І все люди розказують. А тепер ви винесли на громадські слухання. Бо так має бути.
Громадське обговорення.
Обговорення, правильно. А чому спочатку було про закриття? Що ви дурите народ?
Та ні.
Да?
Друзі, доброго дня. Мене звати Кетвицький Сергій, я депутат цієї селищної ради. Я буквально 3-5 хвилин вам розкажу про стан справ, який там відбувається. Що відбувається? Почнемо з прийняття бюджету на 2023 рік. Ось поки пан Лавенюк є, от я до вас звертаюся. Є таке розуміння, як утримання апарату селищної ради. Це всі, хто сидить в селищній раді, там відділи, управління і таке інше. В минулому році утримання цих апарату коштувало в 2022 році 17 мільйонів. Нам.
В цьому році в грудні місяці була сесія, і депутати, більшість яку представляє Лавенюк, прийняли рішення збільшити з 17 мільйонів на 21. Так? Олександр, після того, як прийняли рішення про збільшення коштів на утримання апарату селищної ради, да, на 4 мільйона. Розголосу надійшло, був запит зроблений про ту заробітну плату, яку отримують, заробітну плату апарат селищної ради. Там були такі цифри: 56 тисяч, 86 тисяч, 45 тисяч. Старости менше 25 ніхто не отримував заробітну плату. Після цього нами, нашою фракцією, було запропоновано, давайте обмежимо премію, да, в розмірі не більше 50%. Депутат Лавенюк і група, яка його підтримує, навіть в порядок денний це рішення не внесли. І зараз отримують такі самі кошти. Коли стояло питання, де взяти кошти в громаді, в нас в громаді, щоб ви розуміли, обробляється сільхозземель близько 1000 гектарів незаконно. Тобто це те, де не платять гроші в бюджет. Конкретно Лавенюк кришує цю всю організацію, я вам відверто заявляю. Чому? Тому що перед тим, як став... А, ні, це про це люди. Вони ж хочуть зекономити 2,5 мільйони на тому, щоб вашу школу закрити. Їм кажуть, що для того, щоб взяти ці 2,5 мільйони, потрібно, щоб за землю почали платити всі. Тоді налоги, тоді воно буде в бюджеті і буде утримуватись ваша школа. Ще декілька слів. Тобто комісія про оптимізацію, ту, за яку Лавенюк говорить, і зараз не буде, вона створена виконкомом 31 березня цього року. А тепер скажіть мені, 31 березня цього року староста, якісь інші, хтось вам доповідав, що вже йде про це мова? Не доповідав.
Старосту вообще надо убрать.
Я як
Тільки гроші получає. За що ми йому тільки гроші додаємо?
Тобто вони ці плани виношують уже з березня місяця, про те, щоб закрити, не тільки вашу. Після того, як мені це стало відомо, я був в Озерянківській школі, був в Головинській, і це людям, працівникам шкіл це розказав. Був розголос, старости приїхали на одну із сесій, яка відбулася 2 місяці назад, і говорили, що такого не буде. Є запис відео, я вам його надам, що ніхто оптимізовувати не буде і закривати не буде. І тут проходить 2 місяці і виходить дійсно два рішення. Вчора мала...
Хочу проінформувати, що як секретар селищної ради дане рішення підтримувати щодо оптимізації освітніх закладів, а саме Пряжівської школи, підтримувати не буду. Все, на вимогу жителів.
А ви впливаєте на депутатів? Може, у депутатів якісь.
Ні, де я впливаю? Де я впливаю на...
Ви кажете, ми не будемо.
Я сказав, що я не буду підтримувати і буду достукатися до депутатів, щоб вони так само його не підтримували.
Ви не будете. А будете шляхом звернення до депутатів переконувати, що це дане рішення не потрібно.
Звичайно.